Ну а в домашніх справах Дніпро все-таки міг завоювати другу сходинку турнірної таблиці, але для цього йому потрібно було перемогти Говерлу і сподіватися на те, що Карпати переможуть у Шахтаря. Та ці поєдинки завершилися нічийним рахунком, тож і Дніпро, і Шахтар залишилися на своїх попередніх позиціях. Щодо ужгородців, то вони змогли зберегти собі місце у прем'єр-лізі. Теоретично, чи зможуть вони боротися там фактично, нам розповіли у клубі.
Спасибо вам большое. Спасибо за сезон. И вам тоже. Все одно боремося, ну що делать?
Хто зна, можливо, віце-президент Говерли Олександр Шуфрич востаннє дякує тренеру цієї команди за сезон. І скільки зараз в відсотковому плані можете так прогнозувати існування Говерли?
99,9999. У нас є, я його так назву, попереднє добро на те, щоб виводити команду з кризи і представляти Ужгород в наступному році в прем'єр-лізі.
Ніхто не збирається відмовлятись від команди. Правда, я маю такі, ми з Олександром Несторовичем були в Нестора Івановича, і власник сказав, що ні, футбол на Закарпатті повинен бути, і він буде його підтримувати.
І справді, Грозний не втомлюється розповідати про футбольну монополію сім'ї Шуфричів на Закарпатті. Але монополія чи, може, монархія не всім до смаку.
Мені просто цікаво, чи цей клуб получить атестацію, коли заборгованість 13 місяців. Я не знаю, чи в нас якісь там, ну, сидять люди в федерації, в тому атестаційному комітеті. Я не можу сказати, просто говорять, що команда буде. В мене питання, як вона може бути? Як?
Гравці 13 місяців, кажуть, не отримують зарплати, їм постійно обіцяють.
По цій проблемі у нас є віце-президент, який займається зарплатами, трансферами і ігроками.
100% до Металурга Донецького, 100% буде. Було 100 мільйонів процентів до Дніпра, 100 мільйонів. Зараз 100 мільярдів, я, напевно, процентів, що, я не знаю, потім які там числа йдуть. Постійно 100, 100, 100, ну нічого немає, нічого. Нуль, повний нуль.
Механізм дуже простий. Будемо більше комплектувати за рахунок, знову ж таки, подобається це комусь чи ні, але все ж таки будемо робити ставку до кінця року на орендованих гравців, а за рахунок того, що зарплатна відомість не буде рости, будемо гасити старі борги.
Хльобас, М'якушко та ще ціла компанія орендованих. Кістяк ужгородського клубу. Можливо, матч із Дніпром був для них останнім за Говерлу.
Я як тренер розумію, що шлях, яким сьогодні йде Говерла, це, певно, сьогодні єдиний. Тому що на Закарпатті ми не можемо взяти готових гравців для того, щоб вони грали в прем'єр-лізі. Купити у нас немає можливості купляти гравців.
Проблем у Говерли не поменшає. Ну, збережуть клуб, отримають атестацію. Але який вигляд матиме команда?
Ну, я думаю, орендованих чоловік 20 ми візьмемо.
А що нам робити? Скажіть, будь ласка.
Про доцільність існування подібних клубів-орендарів та їхню турнірну мотивацію можна говорити довго. Очевидно, ця тема має стати до обговорення на заповітній зустрічі власників клубів. Парадокс! Навіть така проблемна Говерла зуміла не програти фіналісту Ліги Європи. У цьому добряче допоміг воротар Коваль. Він активно підказував та оцінював кожну дію партнерів великим пальцем. Інколи сам страхував. Вирішальним моментом за участі Коваля став сейв після удару Федорчука через себе наприкінці гри. Це була найкраща нагода Дніпра забити. До цього було майже 90 хвилин гри команд, одна з яких забити не могла, інша не хотіла.
З їхньої сторони, напевно, трошки була недооцінка. Все-таки команда на декілька голів по класу і по всьому вище за нас, і по організації.
У першому таймі Дніпро багато володів м'ячем, але без ударів. Ксьонз за рахунок дриблінгу та кмітливості прорвався до воріт. Пробив вище. Селезньов іще довго не міг зрозуміти, чому це був удар, а не передача. В другому таймі Дніпро суттєво додав. Федорчук та Ксьонз розіграли стінку. Тільки забивай. Проте м'яч пройшов повз ворота, а Селезньов знову чекав пас. Із заміни у бій пішла основа – Ротань і Коноплянка. Удвох вони готувалися бити штрафний, геть як у фіналі Ліги Європи. Але тут вдарив Коноплянка. М'яч влучив Фещуку в руку. Дніпро активно просив пенальті, маючи на це підстави. Коваль теж мав підстави ось так реагувати на момент Хльобаса. Той влучив у стійку. А потім був уже згаданий кульбіт від Федорчука. Він підвівся і повірити не міг, що це саме Коваль зреагував. Відтак жартома вирішив перепитати.
Во втором тайме много моментов имели для того, чтобы выигрывать матч. Вот, но, наверное, много сил мы оставили в Варшаве.
Зі сторони Шахтаря мотивації не було. Було би приємне враження, якби Шахтар був якось нам віддячив.
0-0. Дніпро фінішує чемпіонат на третьому місці. Говерла такій нічиїй може хіба що порадіти і міцно думати над власним майбутнім.
Ну що ж, Маркевич виставив тих футболістів, які не мали повноцінної ігрової практики у фіналі Ліги Європи. Десь не сподіваюся на те, що Карпати зможуть дати бій Шахтарю, чи зможуть відібрати, ну, тобто там не треба було, там було не просто треба було відібрати очки, треба було виграти. Про Говерлу, Олександр Олексійович, от що ви можете сказати? Ну, от ви почули зараз емоції футболістів, тим більше Фещука ви знаєте особисто, що в нього вже накипіло, він, в принципі, такий хлопець терплячий, наскільки я розумію. Олександр Олексійович.
Да, познания математики высокие. Но, наверное, другого просто нет уже. И эмоций, наверное, нет. Потому что одно дело, когда ребята арендованы, получают в своем клубе зарплату. А те, которые находятся на контрактах там и не получают эту зарплату год, ну, вы же сами понимаете, что это.
Та просто взагалі дивна ситуація. В нас, розумієте, якби беруть орендованих, їм платять в тих клубах, є футболісти, які грають, вони не отримують, тобто ті отримують, ті не отримують. Ви отримуєте, ви і граєте. Ну правильно, Ігор Вікторович?
<laughs> Да, ну вот
Ну, в принципі, ну така ситуація. Ну ні, Олександр Олексійович.
в этом и парадокс Говерлы, то, что те ребята, которые находятся на контракте у Говерлы, да, у них нежелание, у них руки опускаются и все. А те ребята, которые арендованные, да, где-то что-то получают, им просто нужно отыгрывать как бы свой контракт, да, наигрываться. Вот, но все-таки играют же не 2-3 человека, играет команда.
Ну і тут просто треба якось, знаєте, диференціювати всіх умови, підігнати всіх під одну планку, в мене таке
Вот в этом.
Да не, ну история ж продолжается тоже с десяток лет.
враження.
Команда четыре раза входила в лигу, четыре раза тут же вылетала. Это первые 2 года, что команда остается в премьер-лиге. И, наверное, так сказать, как Грозному удалось еще все это сохранить?
Так а як віддати зарплату за 13 місяців зараз? От хто захоче зараз віддавати цю зарплату?
Вы в это верите?
Ну я, чесно кажучи, слабо.
А я вообще не верю.
Взагалі, Юрій Вікторович, ви?
100, 100, 100 миллиардов процентов, как сказал Фещук, что никто там ничего не получит.
<laughs> Да, ну в это очень слабо верится, по словам вице-президента, что если там не будет превышать что-то, мы будем за счет чего-то отдавать. А почему тогда не отдавать сейчас раз в 3 месяца хотя бы? То есть, ну, тут вопрос, наверное, не к нам, <laughs> наверное. Надо спросить, когда же это все закончится.
Ну просто розумієте, от ми тут постійно, от в нашій студії постійно говорили про те, що, безперечно, футболісти повинні почекати, послухати, знаєте, десь потерпіти, правда ж? Тому що клуби, тяжка ситуація, війна, ну але ми бачимо, що деякі клуби, вони просто це використовують на свою користь і все. Вони тягнуть, тягнуть, ну от почекайте ще тут, почекайте ще там, почекайте ще тут. Який футбол? Де футбол? Коли їсти нема що вдома іноді, напевно.
Не, ну тут, понимаете, мы говорим о том, что футбол, ну, со слов президента, что футбол должен на Закарпатье быть. Значит, ну тогда нужно брать всех арендованных, и чтобы все эти арендованные платили клубы, те, которые их отдают в аренду.